Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тринадцять двадцять п'ять, тринадцять двадцять сім за підручником Геометрія восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання, давайте з першої задачі, так? Кути першого трикутника відносяться як один, три і два, так? А другий трикутник є прямокутним, у якого один з гострих кутів дорівнює половині другого. Чи подібні ці трикутники? Ну що, малюємо два трикутники. Мабуть, прямокутний. Ну, враховуючи нашу умову, так? Так, намалювали. Значить, позначаємо А, Б, С стандартно, так? А один, Б один, С один. Не знаю, чи попаду, <laughs> що саме цікаво. А, так, угу. Ну, гострий тоді такий, ладно, то я про себе, не звертайте уваги. Записуємо дано. Так, у нас є трикутник А Б С, але про нього не сказано, що він прямокутний. І е, трикутник А один, Б один, С один. Ось тут сказано, напишемо кут А один дорівнює дев'яносто градусів. Це точно сказано. Так, далі відношення кутів, тобто кут, ну не кут А, почнемо кут Б, відноситься до кута А, відноситься до кута С, як один до трьох і до двох. Може, вгадаю. Так, а другий трикутник, ага, у якого один з гострих кутів дорівнює половині другого. Ну, наприклад, давайте м-м, кут Б буде дорівнювати двом кутам С. один, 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 один. Так. А, чи подібні ці трикутники? Знайти чи довести. Трикутник А Б С подібний трикутнику А один, Б один, С один. Ну, подивіться на попередню задачу, яку ви записували у школі, і записуйте так само відповідно. Так, розв'язання. Так, ну давайте так, тут все сконцентровано на кутах, тому нам треба використати ознаки подібності саме по кутах. Але для цього нам треба знайти ці кути. Ну, ми розуміємо, якщо у нас кути будуть рівними, так, то і трикутники наші будуть подібні. Поїхали із першого співвідношення. Значить, якщо у нас співвідношення, то вводимо коефіцієнт пропорційності. Пишемо нехай, нехай х коефіцієнт пропорційності, так?
Так, тоді і поїхали. У нас кут Б буде дорівнювати х, кут А буде дорівнювати три ікс і кут С у нас буде дорівнювати два ікс. Добре. Тепер за теоремою суми кутів трикутника, так? За теоремою суми кутів трикутника складаємо рівняння, так? Складаємо рівняння. Поїхали. Значить, у нас х плюс три ікс плюс два ікс буде дорівнювати сто вісімдесят. А ну, я зараз оце трошечки подвину, то буде вже наступне, так? Щоб нам більше місця було. Так, один плюс три – чотири, чотири плюс два – це буде шість. сто вісімдесят, х дорівнює сто вісімдесят поділити на шість. Так, це буде тридцять, так? тридцять градусів. І через х ми позначали кут Б, так? Ну, це півбіди. Кут А буде дорівнювати три ікс. Бачите, вгадав. Так, три помножити на тридцять буде дев'яносто. Є і кут С у нас дорівнює два ікс, дорівнює два помножити на тридцять, буде шістдесят градусів. Добре, розібралися з першим. Тепер другий. У нас відомо, що це прямокутний трикутник, тому ми знаємо, що є теорема про суму гострих кутів прямокутного трикутника, вона дорівнює дев'яносто градусів. Саме, знову ж таки, у нас можемо скласти співвідношення тоді за умовою задачі, так? Задачі, за умовою кут бе один дорівнює два кут С один. Тоді іксин просто не будемо вводити, добре? А ми замінимо кут Б, от, наприклад, кут бе один додати кут С один буде дорівнювати дев'яносто градусів, так? Кут бе один заміняємо на два кут С один плюс кут С один дорівнює дев'яносто. Ну, от просто представте в голові замість С один х. У нас би було два ікс плюс х, це буде три ікс. В нашому випадку тоді три кут С один дорівнює дев'яносто, так? Градусів, градусів, так? І тоді кут С один буде дорівнювати чому? дев'яносто градусів поділити на три, так? Ну, це не рівняння, тому можемо відразу написати, що тридцять градусів. Так, добре. А тоді кут бе один буде дорівнювати два кут С один і дорівнює два помножити на тридцять градусів, дорівнює шістдесят градусів. І дивимося, у нас кут С шістдесят, С один шістдесят, і кут А, кут Б тридцять, і кут Б один також тридцять. О, Господи, де й от, так, стоп. Кут Б. О, бачите. Ось тут ми зробили помилку. Надо було навпаки. Надо було навпаки. Нічого, ми поміняємо. Давайте так, Б замінимо на С, а С замінимо на Б. І тоді у нас все вийде. Прекрасно. Так, не, не хвилюйтесь, тут все правильно, тільки ось тут у нас треба замінити просто Б на С. Ну, почекайте трошки, так? Ну, ви хоч будете бачити, де я міняю, щоб, як кажуть, нам не зробити помилки. Отак. І тоді у нас, ага, тут правильно, а ось тут, а ось тут два бе один. Ага, ми зараз це все замінимо. Цешку заміняємо на бешку. І ось так, тут я замінила, два бе один замінила. Так, і тоді, повірте, заміняти не також і багато, тому це спокійно можемо зробити. Ну, таке буває. Просто не ту букву. І все. А так розв'язок все правильно, тому не переживайте. Нам треба, значить, у нас, а тоді кут С один, останнє заміняємо ось тут. Так, С один. І тут останнє все. Так, один. Так, і буде шістдесят. От тепер все ідеально. Кут С шістдесят, так. О, робимо висновок, що трикутник А Б С подібний трикутнику А один, Б один, С один за двома кутами. За двома кутами. Що треба було знайти, так? Чи подібні ці трикутники? Подібні, відповідь, подібні. Ну, буду ліпити відповідь. Подібні.
Подібні. Все. Перевірте ще раз мене, начебто все правильно замінила. Ну, від перестановки доданків сума не змінюється, нічого страшного в цьому немає взагалі, ну, начебто все. Значить, все нормально. Так, переходимо до другої задачі. А ви не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, це для мене дуже важливо. Так, відрізки А, Б і С Д перетинаються у точці О. Ну, добре, перетнемося. Так. Ну, це сто відсотків буде ось так. Я відразу вам скажу. Такий метелик, так? Значить, у нас А Б, А Б і С Д. С Д і точка О. Так? Ну і далі у нас умова. А О відноситься до Б, О Б, А О до О Б, як Д О до О С. М-м-м. Міняю місцями. Так, А О до О Б, як Д О до О С. Зрозуміли, чому поміняла? Ну, трикутники ж все. Так, дано. Значить, А Б перетинається з С Д, це підковка, і дорівнює в точці О. Супер. Значить, у нас А О відноситься до О Б, як Д О до О С. Довести, що кут Б С О дорівнює куту А Д О. Так, дивимося. Б С О і А Д О. О как! Та ну це взагалі щось простеньке доведення, так? Нам треба довести, що ці трикутники подібні, а у подібних трикутниках кути які правильно рівні. А, ну, дуже цікаво. <laughs> Так, ось ці які кути? Правильно, вертикальні. Записуємо. А, кут А О Д дорівнює куту С О Б як вертикальний. Як вертикальний. Далі. За умовою, ні, давайте напишемо А О відноситься до О Б, як Д О до О С, так, за умовою задачі.
За умовою задачі. Тоді, так, А О відноситься до О Д, як О С, так? Або О Б, О Б до О С, так, все прекрасно. Отже, отже, трикутник А О Д, А О Д подібний трикутнику С О Б. Звідси, звідси кут Б С О дорівнює куту А Д О. Що й треба було довести. Ну, це найлегша взагалі задача, <laughs> що тут у нас зустрічається. Ну, все подібне, все нормально, вертикальні знайшли, все супер, все класно. Так, не буду вас затримувати. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей, па-па!